Всім привіт, дорогі друзі! На черзі у нас огляд двадцять сьомого туру чемпіонату України. Дуже цікаві матчі нас будуть очікувати. Як завжди, сьогодні зроблю свої прогнози на ці поєдинки, які будуть зіграні в цьому турі. Так само буду чекати ваші прогнози в коментарях, тому обов'язково пишіть на кожен матч двадцять сьомого туру свій прогноз, аргументований, звісно. І, як завжди, найкращі три прогнози потрапляють в огляд на тур, який ви прогнозували. Друзі, наразі це двадцять сьомий. Ну і кілька цікавих новин, якщо вони будуть в українському футболі, звісно, станом на це відео. Тому перед початком обов'язково не забудьте поставити лайк, це важливо для розвитку нашого каналу. Підпишіться, це теж дуже важливо для того, щоб не пропускати наступні відео і прямі трансляції, які в нас теж проходять по матчам У П Л, по іншим теж європейським турнірам. Тому обов'язково підписуйтеся. Також вдячний всім спонсорам, які підтримують канал. Ви можете теж долучатися за посиланням в описі. Буду вдячний кожному спонсору новому, який доєднається до нашого каналу. А тепер ближче вже до матчів, друзі, двадцять сьомого туру і до прогнозів. Як ви бачите, на три ігрові дні: субота, неділя, понеділок, по три матчі в суботу і в неділю, і два матчі винесені на понеділок окремо. Тому огляд на двадцять сьомий тур будемо робити вже в понеділок, після матчу Верес Минай. Я думаю, що буде справедливо. Ну і розпочинаємо з прогнозу на перший матч двадцять сьомого туру Олександрія Рух. Думаю, перед початком важливо буде оглянути таблицю, тому що Динамо і Шахтар тепер мають теж по двадцять шість зіграних турів. Це важливо, тому що всі команди вже фактично зрівнялися по зіграним турам в У П Л. Шахтар не оступився з Чорноморцем, більше того, хороший матч видав, розгромив команду Григорчука, зробив хет-трик. Марлон Гомеш теж доволі ефектні голи забивав, дуже гарно вписався після травми Бондаренка і замінив цього футболіста. Ну і Динамо Київ не помітили Верес, тому лідери і далі крокують і перемагають. Крокують до двадцять восьмого туру, де вони й зустрінуться. Ну а в нас вже Рух Олександрія. Друзі, важливе протистояння для Руха, тому що вони будуть боротися з Дніпром один, а у Дніпра один матч з Кривбасом цього туру. Тому в Руха ідеальний шанс зараз, ну, реально брати очки, і тим більше Олександрія, яка зараз в останніх матчах не вражає, як і взагалі в цьому двадцять четвертому році по результатам. Рух же навпаки, в принципі, тримався постійно в топ п'ять, і зараз в них є амбіції заходити в топ чотири. На фоні команди Ротаня колектив Пономарьова, звісно, виглядає якісніше в останній третині поля з точки зору, ну, забитих м'ячів так точно.
Очне протистояння між ними останнє було, вони зіграли з рахунком нуль нуль, друзі. Що, можливо, буде в цьому протистоянні? Звісно, по мотивації важливо сказати, що в Руха її буде більше, але, як ми говорили вже в минулих анонсах на минулі тури, Олександрія, я вважаю, буде вмотивована в кожному матчі до останнього туру. Тому що Ротаню зараз потрібно продемонструвати, що його футбол, він все-таки може давати результат. І це потрібно, знову ж таки, робити зараз в кожному турі до кінця чемпіонату. І Ротань це розуміє, в Руха завдання все-таки боротися з Дніпром один вже за четверту сходинку, тобто їх вибити звідти. Я думаю, буде заруба. Знову ж таки, Олександрія, ну, не демонструє якогось видовищного футболу, але в захисті більш-менш команда непогано грає, якщо, знову ж таки, десь індивідуально футболісти не привозять, організаційно команда виглядає добре. В Руха приблизно те саме. Я думаю, буде серйозна заруба. Переможця, як на мене, в цьому матчі не буде. Мій прогноз – рахунок один один, бойовий матч, Рух втратить очки проти, ну, доволі збитої Олександрії, яка теж має великі амбіції, але вже, скоріш за все, на наступний сезон, тому що в цьому сезоні команді, ну, напевно, окрім перехідних матчів, нічого не світить, якщо команда так погано буде грати і надалі. Тому ось такий мій прогноз. Наступний матч Оболонь Л Н З Черкаси. Найкраща із найгірших команд станом на зараз в таблиці Оболонь і середняк У П Л Л Н З Черкаси зійдуться між собою. Звісно, в Л Н З завдань вже точно ніяких нема, та й, в принципі, результати у команди плаваючі. Вони то програють, то виграють, а гри як такої поки що в Л Н З, ну, чесно кажучи, в останніх матчах ми і не бачили якісно. В Оболоні ми бачили чотири нічиї підряд, ми бачили бажання команди Іващенка грати в футбол, досягати якогось результату, але е, з туру в тур ми бачимо, що в Оболоні немає, як в Олександрії немає там в останній третині поля завершення, в Оболоні є, в принципі, завершення, моменти є, удари по воротах є, там немає якісних футболістів, які це все будуть реалізовувати. От в чому проблема зараз самого Іващенка, хоча команда, знову ж таки, знаходиться вище всіх інших лузерів, які знаходяться внизу турнірної таблиці. Знову ж таки, ми бачимо останні матчі Л Н З, коли вони скрутилися Шахтарю, в принципі, безвольно, як на мене. Оболонь же, навпаки, здивувала, зігравши з крепкою і сильнішою за київську команду Зорю. Дуже непоганий результат нічийний в них був. Ну і взагалі всі чотири матчі останні вони зіграли тільки в нічию. І команда Іващенка, звісно, зараз, як на мене, знаходиться вище за те, що вона може. Тому що, як ми і зазначали в останніх там оглядах і анонсах, та й взагалі перед сезоном говорили, що ну Оболонь це точно найслабша команда по підбору виконавців, по навіть трансферній вартості футболістів, якщо всіх загалом взяти. Л Н З Черкаси хоч і немає завдань в них зараз, але в них і немає тиску. В Оболоні тиск все-таки є. Кожна втрата очок – це можливість там Вереса, Миная, дев'ятнадцять двадцять п'ять їх наздогнати. Тому в Оболоні шалений тиск зараз на команду Іващенка, і взагалі психологічно Л Н З буде набагато простіше. Плюс в Л Н З, як-не-як, по якості гравців, підбір виконавців саме, ну, краще, ніж в Оболоні. Давайте говорити, як є.
в позиції нападників. Там доволі непоганий є Бессала, є Хобленко, який там в позаминулому турі, по-моєму, забив. І центр поля доволі якісний. Просто в ел ен зе зараз в атаці не дуже виходить. І флангові футболісти дуже подобається Пасіч з Наумцем. В Оболоні подобається рух саме командний. Там важко, ну, відмітити якогось одного гравця, да, там Черненко непогано стандарти виконує, Краснопір десь в деяких епізодах технічно виділяється. А так, в принципі, команда е, складена з одинадцяти добротних футболістів, але там зірок, звісно, немає. В цьому матчі, попри те, що Оболонь більше мотивована, їм більше потрібно, я пророкую перемогу ел ен зе Черкас. Ну, за рахунок банально, я думаю, їм більше пощастить, і клас зіграє свою роль в цьому протистоянні. Хоча очікую бій і думаю, матч завершиться з рахунком один два на користь ел ен зе. І Оболонь втратить очки, і все-таки хтось із тих команд, які зараз ведуть боротьбу за виживання, зможе наздогнати київську команду. Такий мій прогноз, друзі, невтішний для вболівальників Оболоні, а ми рухаємося далі. Наступний матч можна назвати фіналом для Скрипника, тому що тут він грає, по-перше, проти своєї колишньої команди. По-друге, дев'ятнадцять двадцять п'ять знаходиться на останньому місці на даний момент разом з Минаєм. І там неважливо в якому порядку, п'ятнадцять шістнадцять, в них по дев'ятнадцять очок. У Вереса двадцять, у Оболоні двадцять два. Ситуація плачевна зараз дев'ятнадцять двадцять п'ять. Скрипник поки що не зможе, не може інтегрувати свої ідеї і якось дати, ну, цим ідеям результат. Тобто немає його в останніх матчах. Ворскла команда, ну, теж зараз без мотивації, мені здається, ще гірше от е, в них ситуація, ніж в того ж Колоса, хоча десь приблизно однакова. Ну, з точки зору результатів в останніх п'яти матчах гірше. Колос хоч перемагав, як ми бачимо. З точки зору протистояння саме дев'ятнадцять двадцять п'ять Ворскла, в принципі, це один із найцікавіших для мене матчів, тому що я кожного туру, кожного анонсу даю якісь надії дев'ятнадцять двадцять п'ять. Я думаю, що ця команда має брати очки. І цей матч – це, ну, напевно, останнє, на останній шанс, скажімо так, для дев'ятнадцять двадцять п'ять виправити всі помилки, які були до того. Тому що ідеальні умови. Команда Долганського, яка, як на мене, теж зараз не має якогось свого стилю і гри. Я не розумію, що зараз будує Долганський. Вона максимально інертна, попри те, що в них є підбір виконавців, який навіть зараз і Скрипнику підійшов би в тій Ворсклі. Він... І ще один плюс, звісно, в копілку дев'ятнадцять двадцять п'ять перед Ворсклою, це те, що все-таки Скрипник дуже добре знає всіх футболістів, фактично, які є в Ворсклі. Він дуже добре. І да, стиль там, звісно, зараз змінився, вони не грають в те, що грав Скрипник, але футболістів, їхні вміння, їхні навички і те, що вони можуть продемонструвати на футбольному полі, Скрипник прочитати цілком може. І останній матч між ними, ще тоді Скрипник тренував Ворсклу закінчився з рахунком два два, нічийним. Доволі бойовий матч тоді вийшов, але і дев'ятнадцять двадцять п'ять тоді тренував Едмард, зовсім інші були стилі гри. Зараз очки дуже потрібні дев'ятнадцять двадцять п'ять. Їм от прям конче необхідно їх набирати, тому що вони розуміють, що є ще Верес, який буде грати лобовий матч з Минаєм, і там, можливо, візьме хтось із них очки. А це в мінус тільки дев'ятнадцять двадцять п'ять, любі очки, які візьме чи Верес, чи Минай. Тому важливо не програти, як мінімум, а краще виграти дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ворскли завдання тільки одне на сезон – це кубок, фінал кубка. Вони будуть налаштовуватися на один матч. Це їхній матч сезону. Все інше їм вже не цікаво. Я прогнозую тут нічию один один. Я думаю, клас футболістів Ворскли, а він там вищий, ніж дев'ятнадцять двадцять п'ять, дасть своє на футбольному полі в атаці, але й дев'ятнадцять двадцять п'ять просто так цю без, ну, скажімо так, безідейну і безмотиваційну команду зможе розіграти і забити бодай один м'яч. Тому мій прогноз один один, результативна нічия, і я знову даю шанс Скрипнику на те, щоб все-таки потрапити в перехідні матчі. А одне очко, в принципі, цей шанс може дати команді Скрипника. Рухаємося далі, друзі. У нас хороший топовий матч Полісся-Зоря, друзі, тому що, ну, зі статусом все-таки команди знаходяться, особливо Зоря з історичним статусом, але, ну, по-моєму, там востаннє за десять років, якщо, можливо, там плюс-мінус менше один рік, Зоря не потрапляє в Єврокубки наступний сезон. І Полісся, звісно, має мотивацію і має нагоду зайти в топ п'ять. В них ще є така можливість. І треба зараз обігрувати колишнього представника Єврокубкового в Україні. В принципі, зараз Поліссю це по силам. Але ми розуміємо, що і підбір виконавців Зорі доволі непоганий. І знову ж таки буду кожного разу нагадувати, що в Зорі як-не-як є мотивація грати в футбол, як мінімум, задля того, щоб дев'ятнадцятого травня отримати премію від Геллера, якщо він її виплатить. Тут ще є великі питання, звісно. Але, ну, можливо, дотримається слова, і певна мотивація футболістів Зорі зараз під кінець сезону показати себе і знайти іншу команду чи за кордоном, чи все-таки в Україні із тих команд, які, можливо, потраплять в Єврокубки. Тому що, ну, вибачте, підбір виконавців Зорі. Батагов – це гравець хорошого рівня під Єврокубки. Я вважаю, хтось точно його підбере, якщо Зоря дійсно буде падати вже з наступного сезону, все нижче і нижче. Так само ми бачимо бразильця Джордана, доволі класно він себе проявив в цьому сезоні. З огляду на його вік, ну, доволі непогано дійсно він грає. Ланка атаки, той же Антюх, Кірюханцев, так само Гереро особливо. Дуже добре, от саме зараз час їм показувати себе. І думаю, певну мотивацію вони зможуть знайти в Поліссі. Ми знаємо, що теж хороший підбір виконавців, знову ж таки, понабирали зараз в зимове трансферне вікно, але чи вийде, ну, нав'язати свій футбол Зорі, я не впевнений. Як на мене, Зоря зараз більш злагоджена і зіграна команда в Остання зустріч, і перша і остання між ними була в двадцять третьому році. Зоря тоді програла нуль один Поліссю, яке ще тоді неслося в минулому році. Зараз, ну, Полісся, яке через раз дає результати, програють, то виграють. Ворсклу обіграли, яка, знову ж таки, безмотиваційна. Я не думаю, що це якийсь серйозний суперрезультат для команди Шищенка. Я пророкую тут перемогу Зорі. Чому? Тому що команда більш зрозуміла для мене на даний момент. Я не, просто не розумію. Я от побачив при Шищенку Полісся в матчі проти Динамо, ну це жах. І це команда, яка, ну, сто п'ять, будь ласка, єврокубкова команда, обігруйте. Команда Іващенка жодного єврокубкового бійця не обіграла. Вибачте, команда Шищенка. Я Іващенка, Шищенка переплутав, буває таке зі мною. Обігрувати Ворсклу, яка зараз там, ну, безідейна. Обігрувати Колос, якого звільнили тренера, там теж гри немає. Обігрувати Минай і, в принципі, відскакувати на останніх хвилинах. Це прикольно, але вийде зараз обіграй Зорю, яка, можливо, ні за що там не бореться. Але, вибачте, підбір виконавців, зіграність тут є. Я ставлю на Зорю, друзі, в цьому матчі. Я думаю, що там лідери включаться і покажуть, на що вони здатні під кінець сезону. два один з рахунком таким, я думаю, Зоря зможе перемогти. Як вважаєте ви? І, можливо, ви зможете аргументувати протилежне, наприклад, те, що Полісся зможе переграти тут Зорю. Я, чесно, не вірю в команду Шищенка і буду далі гнути лінію, говорити про те, що Буткевич буде шукати на сезон двадцять чотири двадцять п'ять нового тренера. Наступний матч, як на мене, буде одним із найнудніших в цьому двадцять сьомому турі. Це Динамо Київ Колос, тому що, ну, для мене зрозуміло і для всіх зрозуміло, до чого зараз йде Динамо і до чого йде Колос взагалі в кінці цього сезону. Колоса звільнення Вишняка. Ми, в принципі, в огляді про це поговорили, в огляді на двадцять шостий тур. Передивіться, хто не бачив, можете там знайти фрагмент, де ми говорили про матч Колоса, і там теж ми розмовляли і про Вишняка, і про майбутнього тренера. В цьому матчі з Вишняком, з, не знаю, з Гвардіолою, неважливо, Колос навряд чи візьме очки. Хоча Колос це дійсно організована. Знову ж таки, Вишняк залишив Поздєєву, тренеру, який, в принципі, будував Ю дев'ятнадцять Колоса, як говорив Генінсон в своєму інтерв'ю. І, в принципі, він говорив там, що Колос шукає нового тренера, дивиться на ринок, але вони подивляться по результатах в кінці сезону, чи будуть залишати БО, який зараз виконуючий обов'язки колишнього тренера Ю дев'ятнадцять, на наступний сезон в статусі вже головного тренера. Я думаю, що це кейс такий же самий, як і в Полісся, і Колос підшукає дійсно, ну, тренера з іменем, можливо. Які там тренери, ну, знову ж таки, Генінсон там теж говорив, що може бути тренер колишній Манчестер Юнайтед, може бути колишній тренер Ман Сіті, я не знаю, звідки така впевненість, але подивимося, в будь-якому випадку, я думаю, якийсь варіант вони знайдуть. Станом на зараз, на матч київського Динамо, я думаю, що кияни мають перемагати доволі спокійно з рахунком два нуль.
Мій прогноз саме такий. Колоса, попри те, що в них доволі непоганий захист, дійсно. Але в Динамо одна із найсильніших атак в чемпіонаті України. Тому на це треба теж зважати. І я думаю, що Динамо переграє. Тим більше, да, останній матч от між ними вони зіграли один один. Колос тоді ще впирався, але ця гра буде в Києві, Динамо буде при рідних вболівальниках, і плюс мотивація шалена зараз у команди Шовковського для того, щоб до двадцять восьмого туру підійти з максимально набраними очками і грати вже лобовий матч з Шахтарем. Тому мій прогноз саме такий. А Колосу треба дочекатися предсезонної підготовки і нового сезону двадцять чотири двадцять п'ять. І, скоріш за все, нового головного тренера. Те ж саме, що ми тільки що сказали про київське «Динамо», можна сказати про матч Шахтар-Чорноморець. Ми вже побачили матч Шахтар-Чорноморець, де Шахтар розтрощив команду Григорчука. Григорчук, ну, визнав, що дійсно Шахтар був сильнішим. Це логічно. Шахтар теж крокує з максимально набраними очками до важливого матчу в двадцять восьмому турі проти «Динамо». В Чорноморця, знову ж таки, вже немає турнірних завдань, ну і результат особливо їм не потрібен. Шахтар буде грати домашній матч. Шахтар зараз несеться, попри те, що втратили Бондаренка, хет-трик Марлона Гомеша і те, як він може пробивати і ногами, головою, як він швидко рухається на футбольному полі. Друзі, це талановитий футболіст. Я думаю, для чемпіонату України це прям топ. Ми це побачили. Ми побачили його потенціал відразу з основного складу. Це дуже круто. Подивимося, як буде на цей матч. Але, знову ж таки, тут те ж саме. В Чорноморця, як і в Колоса, буде зміна тренера. Я думаю, Григорчук покине Чорноморець по завершенню сезону, знайде собі більш амбітний колектив. Він може це роб-, зробити. В нього є, е, всі задатки, щоб тренувати команду із топ п'ять У П Л. Це раз. Е, друге, Шахтар Донецьк, ну, яка б не була мотивація в Чорноморця, навіть якщо б вони боролися за топ п'ять чи за виживання, неважливо, Шахтар, скоріш за все, от такий Шахтар, який є зараз, переможе Чорноморець. Там зараз втрат особливих немає, окрім Бондаренка, знову ж таки. Е, Келсі поїхав в оренду, я в Телеграмі скидав, е, в Цинциннаті він поїхав в США, можете переглянути новини. До речі, підписуйтесь на Телеграм, якого в нас ще там немає. Це дуже важливо. Е, тому на цей матч прогнозую теж перемогу доволі переконливу Шахтаря. три один. Рахунок приблизно такий буде в цьому матчі. В два м'ячі перемогу Шахтаря пророкую. І двадцять восьмий тур ми нарешті побачимо суперматч Шахтар-Динамо на Львів Арені. Друзі, пряма трансляція по цьому матчу буде на цьому каналі, тому підписуйтесь. Далі у нас єврокубкова боротьба, друзі. Дніпро один Кривбас. В дербі Дніпропетровської області дійсно буде цікаве протистояння. Боротьба єврокубкова не конкретно між цими командами, а все-таки Кривбас. Ну, не сказати, що бореться зараз за якісь, за друге місце з Динамо, хоча там шість очків, наче невеликий розрив, плюс матч з Шахтарем ще буде у Динамо, можуть втратити. Але і Кривбас зараз не впаде нижче. Там дев'ять очків між Дніпром один, в принципі, нормальний такий, нормальна така перевага є в команди Вернидуба. Що є в Дніпра один? В Дніпра один є шалені проблеми зараз з кадрами.
Навіть попри травми, якби травм не було у Дніпра один, все одно лавка запасних доволі слабка під завдання займати хоча б четверте місце в У П Л. А з огляду на травми Філіпова, Піхальонка, навіть якщо вони з'являться на футбольному полі проти Кривбаса, в якій вони формі, питання зараз. Так, і звісно, це все треба розглядати. Протистояння, ну, напевно, може бути матчем туру, тому що дійсно дуже цікаво подивитися, як зіграє Максимов і Вернидуб. Щодо Дніпра один ще є чутки, що Максимов сказав уже і команду попередив, і керівництво, що якщо Дніпро один не виграє матч проти Кривбаса, а більше програє, то він покидає пост головного тренера Дніпра один. А якщо Максимов, Максимов покине Дніпро один, я думаю, що Дніпро один очікує те, така ж сама доля, як і Зорю. Я вважаю, що і Дніпро один, і Зоря в наступному сезоні не потрапить в топ п'ять. І, скоріш за все, будуть боротися за нижчі місця, набагато нижчі, ніж вони отримують навіть в цьому сезоні, тому що видно, куди це все йде, якщо чесно. Максимову я не заздрю з точки зору от його тренерської кар'єри, тому що він частенько отримував хороші проекти, але вони постійно на очах просто руйнувалися. Ви навіть згадайте, як Максимов тренував той же Кривбас, якому не платили зарплатню, а вони йшли в зоні Єврокубків. Приблизно така ситуація в Дніпра один, тут не знаю, як там з зарплатнею, але підбір виконавців слабенький під ті завдання, які є. Я маю на увазі резерв, звісно, тому що окремі індивідуалісти хороші є в цій команді. Але, знову ж таки, вдовгу це не працює. І Максимов більшого і не може дати цій команді. Ми, ми це побачили, він, ну, якось навіть особливого щастя в його очах на чолі Дніпра один ми не бачили от за останній місяць так точно. Тому я пророкую тут перемогу мінімальну Кривбаса. Я вважаю, що якщо дійсно достовірна та інформація, що е, Максимов піде з команди, якщо програє, то це мій прогноз, що да, Дніпро один втратить головного тренера і там поставлять якогось із Ю дев'ятнадцять і буде він В О допрацьовувати цей сезон. Прогнозую перемогу один два на користь Кривбаса. І знову ж таки банально просто лавка запасних, мотивація і злагодженість на футбольному полі Кривбаса. Тобто є взаємозаміна, є хороший підбір виконавців в резерві, які можуть в будь-який момент на другий тайм вийти підсилити в Дніпра, один такого немає. Тому, скоріш за все, Кривбас дотисне в другому таймі і зможе перемогти Дніпро один. Але, знову ж таки, це буде зробити непросто, тому що, ну, команда Максимова в деяких позиціях теж доволі сильна. І останній матч на сьогодні, на двадцять сьомий тур, це битва туру Верес Минай. Саме так потрібно називати це протистояння, тому що по-інакшому і не назвеш. Ви подивіться в таблицю, це просто шалена боротьба. Верес двадцять очок, дев'ятнадцять очків зараз у Миная. Ну, яка зараз мотивація, особливо в Миная, коли вони після перемоги над Чорноморцем, якого зараз, ну, тільки лінивий, напевно, не обігрує. Вони отримали дійсно такий знак зверху, що шанси є, а шанси на перехідні матчі, вони дійсно дуже і дуже близькі. Якщо зараз обіграти Верес, то взагалі супер. Вони можуть зараз вийти і на Оболонь. Тому це лобовий матч, це фінал для обох команд. Давайте подивимося зараз останні от матчі саме Вереса. Верес – команда, яка буде грати вдома. І Верес мені вдома от саме подобається при підтримці, підтримці вболівальників. Але за останні матчі ми розуміємо сильні суперники. Дійсно, навіть Л Н З, якщо брати якому програти, це сильний суперник по підбору виконавців. Дніпро один, Рух, Динамо Київ – це все єврокубкові команди. Про них я взагалі мовчу, тому тут від Вереса потребувати якогось результату, ну таке собі. В Миная, ну теж різні суперники були. І не сказати, що Минай десь там особливо поступався закономірно, ні. З Динамо Києвом теж певну боротьбу дали три один, щоправда, програли. З Рухом в нічию, Оболонь нічия, Поліссю випадково програли, як на мене, і обіграли спокійно і невимушено Чорноморець Григорчука. І зараз вони виходять на лобовий матч проти Вереса. Востаннє вони грали між собою нуль нуль в минулому році. І взагалі останні матчі між ними, останні три офіційні, закінчилися тільки нічиєю. І цей матч дуже цікавий. Чесно кажучи, от напишіть, якщо ви не є вболівальником ні Миная, ні Вереса, напишіть в коментарях свій прогноз, по-перше. По-друге, ваші симпатії, якій команді належать в цьому матчі. Я, от чесно вам признаюся, я не вболівальник ні Вереса, ні Миная. Хто не знає, я взагалі вболівальник Шахтаря. Так от, я, чесно кажучи, більше симпатизую Минаю, тому що команда зібралася за два-три тижні з новим тренером, з таким підбором виконавців, так б'ється на футбольному полі, що вдома, що на виїзді. Вдома, звісно, набагато якісніше, тому що є підтримка вболівальників. Взяли, знову ж таки, того ж Вакулу, він розквів. Я вважаю, Вакула зараз проводить, ну, один із найкращих сезонів, от саме в Минаї за останні кілька років, це точно. І цей футболіст, видно, з яким настроєм і як він, ну, в атаці, це реально двигун Миная на даний момент. І подобається ланка атаки забивна у цієї команди Любеновича. І я симпатизую тут Минаю. І знаєте, от в минулому турі я спрогнозував перемогу Миная над Чорноморцем. І в цьому турі я ставлю теж на Минай. Я думаю, що ця команда зробить сенсацію під кінець чемпіонату, але я все одно вважаю, що Минай вилетить з чемпіонату України. І мій прогноз на перемогу Миная нуль один, мінімальна. Я думаю, буде боротьба доволі рівна, але Минай заштовхає, сяде в захист і зможе відзахищатися і зберегти той рахунок комфортний, який їм потрібен. Саме такий мій прогноз. Але остаточний прогноз мій не змінюється. Як на мене, з чемпіонату повинні вилетіти за підбором виконавців, за грою і взагалі статусом і перспективою Оболонь, Минай.
вилітають, як на мене, Верес дев'ятнадцять двадцять п'ять перехідні матчі. Напевно, я так би хотів. Як воно буде насправді, ми побачимо по завершенні цього чемпіонату. Тому ось перед вами таблиця з моїми прогнозами на двадцять сьомий тур. Я надіюся, що зможу потрапити, ну хоча б в топ чотири, можливо, в топ три найкращих прогнозистів двадцять сьомого туру. Тому, друзі, від вас буду очікувати прогнозів в коментарях на кожен із цих матчів. І, можливо, ви зможете дійсно вказати мені місце і, ну, показати, як правильно і як якісно треба давати прогнози на чемпіонат України. Тому вам бажаю тільки успіху в цьому і буду чекати ваших коментарів. І тепер перейдемо коротесенько по новинам. Чесно кажучи, в, в інформаційному просторі новин стосовно українського футболу зараз не дуже багато тих, про які хочеться говорити. Тому єдине, про що я хотів би поговорити в кінці цього відео, це те, що Андрій Ярмоленко вже перейшов межу топ п'ять найкращих бомбардирів за всю історію чемпіонатів України з футболу. Він зараз знаходиться на четвертому місці. В нього сто шість забитих м'ячів. Нагадую, що п'яте місце в Андрія Воробея, в якого сто п'ять. Ярмоленко обійшов Андрія в один м'яч. Наступне третє місце. Фантастичний форвард і гравець, який, ну, скажімо так, хотів побити рекорд. Бажав цього рекорду, але не зміг це зробити. Євген Селезньов, в нього сто сімнадцять голів. Друге місце Сергій Ребров, сто двадцять три. І Максим Шацьких, найкращий бомбардир в історії чемпіонатів України, сто двадцять чотири. Ваші прогнози, чи зможе Андрій Ярмоленко побити цей рекорд? Або бодай наздогнати Євгена Селезньова і зайти в топ три? Напишіть в коментарях. Тому що Андрій Ярмоленко видно, що здає, але якість в нього залишилась. Залишається і її не можна от просто втратити. Андрій Ярмоленко в кожному турі асист, гол, асист, гол. Він намагається бути, ну скажімо так, в грі і намагається давати результативність. Це найважливіше. Мій прогноз, що він зайде в топ три. Я думаю, що Андрій Ярмоленко оцей сезон дограє і наступний він ще зможе дати певний рівень Динамо. Я думаю, що оцей рік і наступний, в принципі, залишилось йому там, ну, одинадцять голів. От реально, якщо Ярмола зараз повністю відіграє без травм наступний сезон, він наздожене Євгена Селезньова. Саме такий я прогноз даю, друзі. Як мінімум третє місце. Пишіть, що думаєте ви. Можливо, ви впевнені, що Андрій Ярмоленко зможе стати найкращим бомбардиром в історії і зробити те, що не зміг зробити Євген Селезньов, друзі. Пишіть в коментарях взагалі, що ви думаєте з цього приводу. Вам дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Будемо очікувати вже двадцять сьомий тур, будуть і прямі трансляції по ньому. Ну і, звісно, огляд, в якому будемо дивитись на ваші прогнози, ну і на результати всього туру. До нових зустрічей, друзі!